Коли печаль у серці нездолана, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Коли печаль у серці нездолана, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцний, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі. Коли прийдуть в життя випробування і стисне серце туга і печаль, чекаю я в надії, сподіванні, прийде та зцілить нас любов твоя. Мене підняв ти на свої висоти, ти силу дав, крізь шторм ведеш мене. Сильний я, ти взяв на свої плечі моє життя, іду до тебе я. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, Ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцний, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі, зі мною ти у силі і красі. Шукайте перше Царства Божого і правди Його. Інше усе це додасться вам. Алілуя, алілуя. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять двері вам. Алілуя, алілуя. Царство Боже не їжа та питво, а праведність і мир. І радість у Дусі Святій. Алілуя, алілуя. Шукайте перше Царства Божого і правди Його. Інше усе це додасться вам. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя.
Я піду додому гончара. Ось я є, як глина в твоїх руках. Я хочу бути щирим та не лицемірним. Зміни мене, бо я зіпсований. Хочу я маску зняти, більше не прикидатись. Хочу я бути справжнім, бо ти все про мене знаєш. Хочу позбутись страху, тобі все життя віддати. З мене зроби, що хочеш, ось я, як глина, Боже. Я піду додому гончара. Ось я є, як глина в твоїх руках. Я хочу бути щирим та не лицемірним. Зміни мене, бо я зіпсований. Хочу я маску зняти, більше не прикидатись. Хочу я бути справжнім, бо ти все про мене знаєш. Хочу позбутись страху, тобі все життя віддати. З мене зроби, що хочеш. Хочу я маску зняти, більше не прикидатись. Хочу я бути справжнім, бо ти все про мене знаєш. Хочу позбутись страху, тобі все життя віддати. З мене зроби, що хочеш, ось я, як глина, Боже.
Приветствую всем, дорогие друзья, доброе утро. Пусть Господь благословит вас обильно, наше размышление над книгой «Хлеб наш насущний» на 365 дней. Пусть Господь Бог направит вас во всех Его путях. И наша тема на сегодня такая. Новый Завет. Никто да не обольщает вас пустыми словами.
ибо за это приходит и гнев Божий на сынов противления. Редко кто-то говорит о Божьем гневе. Эта тема пугает многих в церкви. Кажется, что страх потерять членов церкви заставляет проповедников избегать этой темы. Милость, любовь и Божья благодать – эти слова всегда слышны с кафедры. Всегда слышны с кафедры. Любовь, милосердие, Божья благодать, милости. Но мало тех, кто именно говорят о гневе Божий. Но это реальность, и убегать от этого невозможно. Это привлекательные темы, которые удовлетворяют слушателей. Они никому не мешают, даже аду. Они заставляют человека почувствовать, что небесный папочка в конце концов распахнет свои двери для всех. Трудно представить Божий гнев, когда его собственное слово говорит, что он есть любовь. Истина в том, что Бог есть любовь, но также Он и есть справедливость. Он никогда не приемлет несправедливости и грех. Кто знает истину и верит в нее, но живет в обмане, играет со своей верой. Израильский народ пренебрегал Богом, считая его глупцом и думая, что выполнение религиозных обрядов заплатит их грехи. Так же происходит и сегодня среди многих верующих. Они думают, что по своей любви и милости Бог не обратит внимания на их плотские страсти. Они забывают, что Господь долготерпелив и много милостив, прощающий беззакония и преступления и не оставляющий без наказания. Никто, продолжая грешить, не может рассчитывать на милость и милосердие Божие, потому что на сынов противления придет гнев Божий. Воспользуйтесь тем, что сейчас конец года, проанализировать себя и заключить с Богом Новый Завет. В храме Духа Святого происходит особенно новогодное богослужение, на которое вы принимаете вечерю Господню. Это огромная возможность освободиться от рабства греха и начать новую жизнь. Воспользуйтесь возможностью заключить завет с Богом и жить в истине, чтобы гнев Его не был на вас. Бог любовь, Бог мира, но Он Бог справедливости. Поэтому, если хотите увидеть Справедливости Божьей в вашей жизни, живите в справедливости, живите в святости, живите в чистоте. Сегодня предпоследний день Нового года. Завтра последний день, сегодня предпоследний день. То есть, если хотите новую жизнь, хотите начинать год с Богом, тогда проявляйте эту веру. Завтра у нас будет 12 часов дня, последнее служение этого года, где вы будете принимать тело и кровь Христа. У вас будет шанс, возможность заключать или обновлять свой завет с Богом, начинать новую жизнь именно с Богом. Поэтому, дорогие мои, смиряйтесь, сделайте все, что необходимо. Тебе необходимо принимать водное крещение, принимайте. Но поставьте цели перед собой. Мой Бог, этот Новый год, который начнется, мой Бог, я буду служить Тебе. Я хочу быть Твоим последователем. Я хочу быть Твоим свидетелем. Я хочу, Господь Бог, быть учеником Твоим, свидетелем Твоим. Да, я хочу следовать за Тобою. Хочу, мой Бог, служить Тебе. Понимаете, вы поставьте эту цель перед собой, и вы будете искать Его, искать Его силы, искать Его направление, искать Его присутствие, отдавать старую жизнь все Ему. И вы скажете Ему: Господь, вот я здесь. Используй меня, используй мою жизнь. И вы увидите, как Он будет и вас использовать. И через вас много людей примет Его как своего Спасителя. Аминь, дорогие мои. Тогда завтра, 12 часов дня, и мы ждем вас. И здесь на Тарасовской 44 или в городах, где вы именно участвуете там на служении. Я думаю, что там может быть и время такое же. Вы спросите у вашего пастора, сколько будет, и приходите на это вечеря Господь. Аминь. Итак, с 12 часов ночи мы будем встречать год с Божьим присутствием, но из дома, да, через трансляцию вы можете участвовать в этой ночной молитве. Аминь. Тогда, дорогие мои, пусть Господь благословит вас. Я благословляю вашу жизнь, чтобы вы начали год со всеми силами, в Божьем присутствии, с Божьим направлением, чтобы через вас во всем Его имя оно прославилось. Я вас благословляю. Господь, храни их, семью, близких, родных, поставь Твой ангел вокруг нас. Мой Бог, я запрещаю все действия дьявола против них, всякий дух сомнения, колебания, переживания, убирайся вон сейчас. И пусть их глаза, разум будут открыты, чтобы принимать Тебя, Твое Слово, Твое направление и служить Тебе по-настоящему. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Примите решение, дорогие мои, служите Богу. Для нас это честь, для нас это привилегия. Идем до конца. Всего доброго. С Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Рано вранці ні світ, ні зоря, зібрались на Морія, вів сина свого Авраам і в дорозі мовчав. Ніхто не здогадувався, куди прямують вони, але знали всі, що другом Бога був він. Коли сонце зайшло лиш тоді, зупинились вони на нічліг, а зрання наступного дня вони знову пішли. Без страху старий Авраам, бо Бога величність він знав, щоб віру свою довести, ішов жертвувати. 3 дні йшли і тоді цілі вони досягли, прийшли туди, де віру свою він мав довести. Позаду слуг залишив і сина за руку повів, бо впевнений в тому, що сином повернуться вдвох. Попереду йшов Ісаак, безпечно дивився на шлях, ніхто не знає, чи плакав старий Авраам. Мій батько спитав Ісаак, а агнець для жертви де він? Мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Дбайливо старий Авраам для жертви вівтар готував, а зверху розклав він дрова, щоб вогонь запалав. Мовчки він сина зв'язав, його на вівтар поклав, у долоні стиснув він ніж і над сином підніс. Вірою Авраам слухняний був Божим словам, зробити завжди був готовий все, що Бог наказав. Раптом янгол з'явився й сказав: від сина свій ніж прибери, тепер знаю, що Бога шануєш ти понад усе. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь.